Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Сьогодні в цьому третьому відео на тему прийняття нового календаря хотів би з вами застановитися над таким певним моментом, напевно, найважчим у прийнятті цього нового календаря. Тобто, як ми всі вже знаємо, що з 1 вересня 2023 року ми переходимо на григоріанський календар, приймаємо цей календар до вжитку церковного і, відповідно, що будемо святкувати всі свята на правильному місці. І тому будемо святкувати всі нерухомі свята, включаючи всі господські, богородичні свята. Але, напевно, найважче для багатьох людей буде святкувати навіть не ці основні свята, тому що, напевно, що ми десь так, можливо, за рік, за два ми звикнемо до святкування цих свят в ті правильні дати, які будуть. А, напевно, найважче буде так чисто на такому людському психологічному рівні буде почати святкувати дні своїх іменин, тобто дні своїх небесних покровителів в інші дати, відрізняючи їх від тих, до яких ми звикли. Для прикладу, візьмемо від початку церковного року. Новий рік ми будемо святкувати 1 січня, свято найменування Господа нашого Ісуса Христа і пам'ять святого Василія Великого. Отже, це вже буде 1 січня. Зокрема, ті, що носять ім'я Василій, звикли святкувати день своїх іменин 14 січня. Навіть мій син, який народився 14 січня, і в нього були іменини і день народження в один день, тепер це буде розділено. День народження буде 14 січня, а іменини будуть 1 січня. І так десь багатьох людей буде таке, напевно, <clears throat> сприйняття, на перший погляд, дещо важке сприйняття цієї такої переміни, тому що, для прикладу, Володимира Великого людина вшановувала, пам'ять вшановували ми, пам'ять Володимира Великого 28 липня, зараз це буде 15 липня. Інші свята, зокрема Юрія, Миколая, якого ми будемо вшановувати 6 грудня. Отже, всі дні іменин переміщаються на 13 днів. І чисто на такому людському рівні це буде, напевно, трохи важко звикати, тому що, ну, не буде правильно святкувати дні іменин в ті самі дні, чисто навіть по-світськи, коли церква буде відзначати пам'ять того чи іншого святого в інший день, на 13 днів раніше. І тому, напевно, ми маємо бути готові десь до такої, ну, духовної жертви, тому що ми маємо бути зрілими християнами, які маємо розуміти, що певні зміни несуть за собою потребу чимось жертвувати, тобто приймати якісь нові правила, нове сприйняття того чи іншого святкування і вносити ті зміни у наше життя. Тому що дуже часто людина, вона так психологічно вибудована, що вона готова міняти все довкола себе, не міняючи себе. Тобто от навіть ми дуже часто в державі хочемо, щоб змінювалося все довкола, але ми залишалися такими, якими ми є. І тому ми маємо бути готові до того, щоб трошки міняти себе, змінювати себе, бути готовими на якусь таку маленьку жертву. І, зокрема, навіть маємо бути готовими до тієї такої маленької жертви у впровадженні цього нового календаря, який ми будемо приймати вже з 1 вересня 2023 року, і бути готовими змінювати ті усталені наші святкування певних свят, зокрема свят на честь святих. Маємо бути до того готові. І тому в цьому третьому відео я хотів поділитися з вами такими думками про те, що маємо себе потрохи готувати, вивчати, в які дні буде святкування тепер вже за новим календарем наших небесних покровителів, і бути готовими святкувати в інші дні. І думаю, що абсолютно не буде ніякої великої проблеми, коли найперше ми будемо кожне свято нашого небесного покровителя переживати по-християнськи. Тобто правильно святкувати в той день, прославити святого на церковній молитві, тобто піти до храму, прийняти участь у святій літургії, приступити до святої сповіді, прийняти святе причастя, попросити про заступництво нашого небесного покровителя у нашому житті. А вже потім на рівні такому людському посвяткувати день своїх іменин в колі своїх друзів, знайомих, родини. Тому бажаю нам з задоволенням, з духовною радістю прийняти ці нововведення, які несе новий календар, і нехай він допоможе нам ще більше, ревніше, з більшою любов'ю прославляти нашого Творця. Амінь.